Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачного салатику, який нещодавно скуштувала сама. Мені дуже сподобався, надіюсь, сподобається і вам. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна свіжа морква, часник, майонез, консервована кукурудза, крабові палички, спеції, сіль та перець. Рецепт домашнього майонезу є в моїх попередніх відео. Посилання скину в описанні. Спочатку натираємо моркву, як на корейську. І переміщаємо її в глибоку миску. На дрібненькій терці натираємо часник. Вкидаємо кукурудзу. Та кришимо крабові палички. Солимо та перчимо все за смаком. Додаємо майонез. І перемішуємо все. Ну ось і все, друзі. Салатик готовий. Рекомендую вам його приготувати. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.